Дітки, погляньте, хто завітав до нас на гостину. Так, це ластівка. Ластівко сизокрила, звідки ти прилетіла? Прилетіла я порану із-за моря океану. Що ти діткам принесла? Сонця, ласки і тепла. Ластівка принесла нам загадку. Відгадайте її. Тане сніжок, ожив лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, дійсно, це буває навесні. Давайте ластівці розкажемо про весну. Навесні сонечко піднімається вище, світить яскравіше, все більше тепла посилає на землю. Навесні небо синє-синє, по ньому пливуть яскраво-білі пухнасті і купчасті хмари. Навесні сніг розтає та перетворюється на струмки. Бурульки на дахах крапають, тануть та зменшуються. Пташки навесні прилітають, співають та мостять гнізда. Проліски в лісі виростають, квітнуть, пахнуть. Травичка на проталинах зеленіє та росте. Дерева навесні прокидаються, квітнуть, зеленіють. Послухайте, дітки, казочку про настання весни. Тривалий час панувала в нашому краї зима зі снігами, морозами та заметілями. Аж ось зібралася в дорогу і поступилася вона місцем весні. Настала весна красна й одразу почала всюди свій лад у природі наводити. Бачить, небо сіре, низьке та похмуре. Розігнала весна хмари, покликала ясне сонечко, стало небо блакитним, яскравим. Весняне сонечко піднялося вище і послало на землю теплі промінці. На землі ще лежав сніг, білий та глибокий. Та щойно сонечко пригріло, почав він темніти й танути. Із розталого снігу утворилися веселі струмочки. Зашуміли, задзюркотіли та побігли вперед. Вони всім сповіщали про настання весни.
Ось уже й проталини перші видно, а на них починає рости молоденька травичка. Звеселилися дерева, радіючи весні, підняли свої гілочки, а на гілочках бруньки набубнявіли. Листочкам захотілося швидше розпуститися і поглянути на весну. Защебетали пташки, вітаючи настання весни. На півдні почали збиратися в дорогу додому перелітні птахи, які так сумували за рідним краєм та за своєю домівкою. Я впевнена, дітки, що ластівці дуже сподобалася наша розповідь і казочка про весну. Тож будемо й далі спостерігати разом з ластівкою за весняними змінами в природі.